Будемо підбивати підсумки тижня. Інформації дуже багато з нашим гостем Айдер Муждабаєв, заступник генерального директора телеканалу АТР, журналіст є в нашій студії. Надзвичайно вас рада бачити. Доброго дня. Дякую, що ви прийшли.
Добрий день. Добрий день, пані Христю, і всім добрий день глядачам прямого.
Дякую, що ви прийшли. Давайте з вами розпочнемо. Як завжди, ми вже бачилися цього тижня з вами, але не включені, і недостатньо у нас було часу. Я казала, що часу недостатньо, от бачите, і прийшли ви до нас до студії. Давайте спробуємо зрозуміти, що спільного в Трампа, Путіна і в Навальної. Спільне є те, що вони об'єдналися всі разом об'єдналися у боротьбі з Радіо Свободою. Цього тижня пані Навальна була обурена тим, що Європейський Союз підтримує американське Радіо Свобода, а обурення її полягало в тому, що чому це Європейський Союз підтримує, власне, це ЗМІ, а не підтримує російські медіа. Вдова російського опозиціонера Олексія Навального Юлія закликає Євросоюз не підтримувати Радіо Свободу. Мало того, що вона обурена, так вона ще й закликає не підтримувати. Про це вона сказала під час виступу 5 червня в Європарламенті на спеціальному спільному засіданні. Наскільки це є лицемірним? Тому що завдяки таким медіа, як Радіо Свобода, була висвітлена діяльність, в тому числі і Олексія Навального, її покійного чоловіка, який загинув в цій російській в тюрмі, в цих катівнях. І незалежні засоби масової інформації, в тому числі Радіо Свобода і інші, висвітлювали цю політичну діяльність, все, що він викривав, ці злочини. І зараз говорити, ну це лицемірство.
<laughs> Це підлість, будемо називати речі своїми іменами.
Абсолютно.
І, ба більше я скажу, ніж ви, Радіо Свобода і її підрозділи різні приділяли максимум уваги Навальному.
Будь ласка.
Вони просували цей наратив, що Навальний є єдиний безальтернативний лідер російської опозиції. Вони кожне його слово передавали із в'язниці, вони відстежували будь-яке його там пересування, вони захищали його, як тільки були спроможні. Але коли йдеться про гроші, тут у росіян абсолютно все по-іншому. Вони забувають, хто там кому має бути вдячним. Вони просто б'ються за гроші. Як ті, я перепрошую, свині біля корита. Ви ж не будете дорікати свиням, що вони там б'ються за корито.
Б'ються за їжу, так.
Так, да, і Тут деякі, до речі, українські співробітники Радіо Свобода, до речі, Радіо Свобода існує не лише в російськомовному варіанті. Там біля, здається, 20 чи, може, 40 редакцій різномовних від уйгурської мови там, до, я не знаю, якої там, суахілі. Але росіян це взагалі не хвилює, їм треба дати гроші тут і зараз, і саме їм дати гроші. А тут ще така колізія в тому, що багато людей, хто працює на Радіо Свобода і на її проєктах різних, наприклад, там цей Current Time, російською мовою «Настоящее время» в Празі, це теж підрозділ Радіо Свобода. І вони дуже були здивовані, коли їхня найкраща подруга, яку вони захищали, просували, рекламували книжку про її чоловіка, як вона просто, не озираючись на це, сказала: дайте мені всі гроші світу. А я так нагадаю, хто не знає, щодо російських медіа. Ще на початку Великої війни, десь це було у квітні чи, не пам'ятаю, в якомусь місяці 22-го року, телеканал «Дождь», так званий, який був заснований колишнім президентом Росії Медведєвим, загальновідомим як алкоголік. І такий Так, називаємо це канал Медведєва «Дождь».
Ну, ми ж називаємо речі своїми іменами, то чому?
Вони емігрували з Росії, вони там певний час жили у Ризі, потім їх звідти попросили після захисту наших мальчиків, так званих. Вони зараз працюють абсолютно не обмежуючись там матеріально ніяк. І їм Європейський Союз дав просто відразу 17 мільйонів євро. І це подавалося як допомога Україні. Тобто це дослівна цитата від чиновників Єврокомісії, які сказали тодішньому нашому міністру культури прямим текстом під час Zoom-спілкування, що а що ви скаржитеся, що ви просите допомогу українським медіа під час війни? Ми ж дали 17 мільйонів євро телеканалу «Дождь». Ми ж допомагаємо Україні, сказали вони. Тобто для них, я думаю, що для багатьох допомога Навальній є допомога Україні, тому що за загальною легендою її, вона проукраїнська, хоча жодного доказу цього не існує, і все насправді навпаки.
Будь ласка.
За легендою, вона вдова чоловіка, який був за Україну, що теж абсолютно неправда, що вона очолює якийсь там опозиційний рух, що є абсолютним фейком, бо жодного руху там немає. Єдине, чим вони займаються на Заході, це заробляють гроші собі, власне. І не бачити цього, це треба бути, ну, просто сліпим на всю голову, я би так сказав.
Угу.
І питання у мене не до неї. Я розумію, що вона хоче їсти, і хоче їсти багато, і оточення її хоче їсти, і вони звикли до того, щоб жити на широку ногу, як то кажуть. Але питання до того, хто їх запрошує до Європейського парламенту, хто до них дослуховується, хто вірить їхнім будь-яким Словам, які вони просто беруть із голови. А зараз це просто фінал такого нетверезого ставлення до так званої опозиції. Її, як би сказати, вони, коротше кажучи, ці медіа, вони самі створили міф про Навального. І вони самі зараз дивуються, я маю на увазі Радіо Свобода, і зараз у них такий сеанс протверезення. Я завжди казав, що це фейк, що це вони просто маніпулюють і західною суспільною думкою, маніпулюють медіа, в тому числі американськими. А зараз такі всі прозріли і такі кажуть, а що це таке було? А це було логічне продовження того, коли ти даєш багато новин про фейк, він вже сам по собі починає існувати, виходить з медійного поля і такий каже, а я існую, ви ж про мене. І зараз вони кажуть, а хто ти така, Навальна? А питання, а про кого ви писали 10 років? Це ж ви доводили Заходу, що це реально російська опозиція. Тут така пастка, розумієте, медійна. Тобто вони самі вигодували цього звіря, монстра, який зараз на них кидається.
Монстра, так.
Ну так, в принципі, це ж...
Про монстрів цих дуже, дуже ви влучно підмітили, тому що на початку повномасштабного вторгнення дуже любили читати. Ми вже мали з вами цю дискусію, але можемо її трішки більше розвинути. Дуже любили українське суспільство читати чомусь цих хороших русських, дивитися, слухати їх в ефірі.
Угу.
Я не розумію цього месійства, з чого люди вирішили, що вони можуть знати більше. Бо вони росіяни, і що, що вони росіяни? Це абсолютно нічого не доводить. І тепер зараз ми бачимо, як вони один за одним скидають цю свою маску, цю шкуру і показують своє справжнє єство, в тому числі Навальна, яка говорить про те, що їм потрібно їхнє медіа. Не знаю, що вони хочуть, щоб їхнє медіа для чого? Щоб воно подавало якусь дезінформацію, для того, щоб мовило, що, можливо, на окупованих, тимчасово окупованих територіях України, і вони собі подавали свої якісь лейтмотиви. Є інші ще хороші росіяни, які також смажаться і смажаться. Наприклад, та сама Юлія Латиніна, яку прекрасно всі знають. З останніх її заяв вона, значить, що зробила? Порівняла Україну з терористами Хамас. А отак от. Значить, відповіла в Твіттері, чи де вона, каже, що случилось з Латиніною, питають, нічого не случилось. Цитата далі. «Я больше не собираюсь следовать официальной линии партийной украинской пропаганды, которая стала неотличима от хамасовской». А будь ласка. А будь ласка, любили хороших росіян, а вони кажуть, що ми не відрізняємося від терористів Хамас. Будь ласка.
Ну, треба я перепрошую, обирати, з ким кохатися, <laughs> а потім не дивуватися, що якась хвороба сталася або несподіванка інша. Я весь час, коли спостерігав за Латиніною в етерах українських блогерів, журналістів тощо, не просто дуже, так.
Дуже багато її було. В якийсь момент їх всіх було дуже багато. Ну, абсолютно таке враження, що українських експертів не було, вибачте, я вас переб'ю, а було все тільки оці хороші русські, набирало купу переглядів, люди, значить, же ж дивилися це.
Я просто знаю давно, ще навіть до окупації Криму, що Латиніна це, в принципі, це кадрова співробітниця Федеральної служби безпеки Росії. Бо вона весь час, ну скільки я пам'ятаю її як медійну персону, вона відбілювала Другу чеченську війну, тобто другу війну Росії проти Чечні. Вона заперечувала геноцид, вона повторювала, що так і треба було зробити. І, в принципі, якби, ну, просто розплющити очі і подивитися, хто її бекграунд, там немає чого приховувати, там все зрозуміло. Вона проросійська просто кожною клітиною свого слабкорозумового організму. Але яким треба бути слабким на розум, щоб її запрошувати до українських етерів, дослуховуватися до неї. А зараз всі такі: а як це сталося?
Як це сталося?
Да ніяк.
Коли відбувся цей перехід?
Та ніяк. Ну, це не могло не статися. І так само з іншим. Я серед російських от людей, які позиціонують себе як опозиціонери, єдину послідовну людину знаю, це Гаррі Каспаров. Більше нікого там немає. Нікого. Просто я відповідаю, жодної людини, крім нього, ну, з тих, хто помітний, просто фізично не існує. Вони його ненавидять за те, що він казав, що окупація Криму – це злочин. Коли вони всі казали: супер, клас, це не бутерброд.
Родная гавань.
Рідна гавань і не бутерброд. А зараз вся Навальна, вони навіть, розумієте, вони навіть не приховують того і хваляться тим, що вони будуть, що їх можуть дивитися на окупованих українських територіях. Вони навіть підрахували, скільки людей може їх дивитися на окупованих територіях. Тобто, як і в Криму, вони будуть переконувати українських громадян, що Росія тут назавжди, вона просто стане краще потім. Спочатку вас вб'ють, дітей віддадуть на перевиховання, там відберуть ваші домівки, а потім стане прекрасна Росія майбутнього, яку очолить Навальна. Тут, правда, питання в тому, що вона ніколи не очолить Росію, бо це абсолютно неможливо. Але легенда така просувається. І ця легенда, вона дуже шкідлива для України, бо вона якби дає західним інтелектуалам і політикам казати, що ми не боремося з Росією, ми боремося лише з режимом Путіна. Росія нам не ворог, ми не прагнемо поразки Росії. А чого ви тоді прагнете? Щоб Росія до вас до Берліна дійшла? Я просто тут цитую міністра закордонних справ Нової Німеччини, який дуже дивну заяву зробив, що ми не прагнемо поразки Росії. Ну, добре, якби колись не прагнули поразки Гітлера, напевно, йому б усе вдалося.
Це просто шизофренія якась.
Так, я шукаю тут просто допис пані Ірини Геращенко. Кілька днів тому він був, і вона розповідала про, власне, про цих хороших росіян, які тепер почали, яких розкритикували в ПАРЄ, власне, після таких виступів, після цього всього. І вони почали возбухати, бо по-іншому ти це не назвеш, що як ви смієте, як ви собі дозволяєте судити про людей по не їхніх власним поглядам і справам, вчинкам, я просто перекладаю з російської, а по їх національній приналежності, по кольору паспорту. То і звинуватили, звісно, нас в расизмі. То ми хамасівці, то тепер звинуватили в расизмі. Це пан Володимир Кара-Мурза таке собі дозволив. Латиніна, звісно, підтримувала і так далі, і так далі. От бачите, вони все більше і більше починають, як ми говорили, спікатися на отаких делікатних темах і викочувати своє справжнє єство, а їхнє справжнє єство навіть не близьке до того, щоб підтримувати Україну. Ну, як вони сміють Україні щось пред'являти про те, що ми якісь расисти, ми кожного дня тут під обстрілами гинемо від росіян. І не від руки Путіна, не тільки від його, а від всіх тих військових і інших, які натискають кнопки, бомблять, знущаються з військових, і тих, хто підтримує це все і радіють цим всім обстрілам.
Дуже добре, пані Христі, що ви процитували Кара-Мурзу, бо він є підданим Великої Британії. І тобто, якщо комусь не подобається те, що каже Кара-Мурза, це расизм щодо британців.
А, тим більше.
Він громадянин, ну я не знаю, підданий там королівства Великої Британії.
Угу. Будь ласка, добре влаштувався.
Тобто, але коли треба, я росіянин, коли треба, я британець.
А росіяни всі так, ви не помітили, вони всі так завжди себе поводять.
Я добре це помітив.
Всі.
Я все життя за ними спостерігаю.
Ну, так, я думаю. <laughs>
І вони підлаштовуються під будь-що. А те, що вони звинувачують українців, ну, це чергова підстава для того, щоб зрозуміти, хто вони такі. Ось буквально там пару годин тому відомий журналіст Аркадій Бабченко видав допис на Фейсбуці, де він проаналізував звіт контори Навального, цього фонду боротьби з корупцією, за минулий рік.
Угу.
Так там вони майже все, всі витрати, вони на себе. Тобто там мільйони, мільйони євро. Щодня контора Навальної отримує більш ніж 10 тисяч євро на утримання просто свого стафу. І більше нічого. І вони при тому не допомагають ані українцям, ані навіть росіянам, яким вони кажуть, що не допомагають там політв'язням, там решті. Нікому вони не допомагають. Вони імітують діяльність. Просто світ має на них розплющити очі. Але є одна претензія і до України в цьому сенсі.
Яка претензія? Жодна західна країна і жоден західний політик нічого проти них не скаже, допоки він не буде спиратися на думку української держави. І це багато я такого чув від людей у країнах Балтії, у Польщі, в інших країнах. Вони кажуть, ну, нам якось незручно про них щось говорити, коли Україна мовчить.
Коли ви їх самі практично легалізували.
Так.
Давайте продовжити ту тему. І в мене таке питання, чому вони настільки є популярними в Європі? Серед численних організацій, серед численних форумів, премій, ну всюди, де десь фігурують ці хороші росіяни, то їм премії вручають, то їх запрошують виступати поруч з українцями. Їх ототожнюють, так як ви сказали на початку, їх ототожнюють з Україною. Оце як побороти цю проблему? Чи бачите ви вирішення цієї ситуації? Тому що ситуація, ну, доходить до критичної. Всюди є ці хороші росіяни, неможливо без них ніде виступити, неможливо нічого сказати. Якщо щось скажеш, що всі росіяни відповідальні за цю війну і повинні нести відповідальність і покарання, так це взагалі буде обурення, як от цього разу вже відбулося, що і звинуватять нас в расизмі і всьому на світі. Ми виростили монстра.
Так, та, ну <laughs> не ми особисто, і не лише ми, скажімо так, не лише Україна, м'яко кажучи, це доклали свої зусиль західні ліберальні політики, аналітики, там інші інституції різні. Але повертаючись до їхньої легалізації, вони легалізувалися через війну, тобто вони фактично паразитують на війні. Вони кажуть, що якщо ми проти Путіна, то ми за Україну і утотожнюйте нас із українцями, запрошуйте нас туди, сюди, ми будемо вам розповідати про Україну і про війну. І тут, мені здається, це буде продовжуватися допоки українська офіційна влада не висловить свою позицію. Добре, що там окремі депутати висловлюються, добре, там, що окремі аналітики пишуть, але цього геть недостатньо. Потрібна заява Міністерства закордонних справ України, яка поставить крапку в цьому питанні, в якій буде такий приблизно зміст. Ці люди, які називають себе російською опозицією, насправді не представляють жодну опозиційну реальну силу Росії, що їх, крім як в медійному просторі, не існує, вони не мають жодної підтримки там, у власній державі власного походження, це перше. Друге, вони не є тими, хто є союзником України і союзником західних країн у боротьбі з російською агресією. Вони займаються таким самообслуговуванням в медійному просторі. Допоки немає такої офіційної точки зору з боку України, нашим друзям на Заході дуже важко з ними боротися, бо їм немає на що спиратися. Тобто, як би українська влада сформулювала чітке своє ставлення до так званих хороших росіян, тоді і західні наші друзі, а такі є люди, які насправді знаються на проблематиці росіянської цієї, і вони б сказали: ну так, ви ж бачите, Україна каже, це не прихильники України, це не союзники України, це люди, які відстоюють свої інтереси своєї країни, яка має назву Росія. І не треба їх асоціювати з Україною жодним чином. Я ні до чого там нікого не критикую, я просто кажу, як є. Допоки не буде такої офіційної позиції, яка буде доведена до всіх наших партнерів, європейських інституцій, Європарламенту, Єврокомісії, до того часу нас будуть плутати з телеканалом «Дождь», з «Медузою», з Навальною і зрештою росіян, які просто на нас паразитують. Хіба ми можемо <coughs> це таке дозволити на четвертому році війни? Я думаю, що ні. Я думаю, що вони дуже шкодять нам. І відповідь на ці заклики допомагати росіянам має бути такою. Зупиніться, будь ласка, шановні західні чиновники, депутати європейські і інші, допомагати треба українським медіа просувати правду про війну. Тобто, до речі, всі росіянські медіа, вони існують дуже, дуже непогано. Їх спонсорують, до речі, олігархи, які всі, зрештою, є путінськими. Їм допомагають, ну, умовно, люди з путінського близького кола. Вони ніхто не засуджені, їх ніхто не переслідує. Вони абсолютно вільно пересуваються світом. Вони, ну, прикладом такий діяч, як Олексій Венедіктов, це він є особистим підлеглим і другом Путіна, це треба відверто сказати. Він виконує доручення Путіна в західних інституціях. Він представляє там Росію, при тому його приймають посли, міністри, президенти різних країн. Вони таким чином легалізують його як якогось там опозиціонера, яким він ніколи не був, не є і не буде. Вони просувають російський порядок денний всюди, де вони виступають. Вони викривляють абсолютно медійний порядок денний. Вони шкодять нам щодня. Невже не на часі вже сказати нам офіційно, не мені, не вам, Христю, і не депутатам, з усією повагою до їхньої діяльності, а державі українській вже на часі сказати, це не є друзі України. Вони абсолютно не є тими, кому треба допомагати, якщо ви на боці України в цій війні.
І до кого треба прослухатися?
Відповідно.
Чим це може загрожувати, якщо ситуація буде залишатися такою, як вона є, вони будуть розконсервовуватися. Ми назвали сьогодні чимало прикладів про їхні заяви, порівняння з терористами, звинувачення в расизмі і так далі, і так далі. Очевидно, що вони будуть просувати свій порядок денний про те, що немає ніякої колективної вини росіян, що це одна тільки особа і потрібно її знести, і все, Росія буде процвітаючою країною, все населення там нормальне, немає в них ніяких цих проблем з головою. І до чого це може взагалі призвести? До яких нових наративів ми можемо почути, якщо все залишиться на такому рівні, як воно є? Очевидно, що вони будуть піднімати все більше і більше голову, набирати все більше пихи, користуватися цими, значить, бенефітами від Європейського Союзу, від Америки, куди вони їздять, і жити собі життя і просувати російські наративи.
Та фактично ми вже це бачимо. Вони зараз просто починають казати, що Україна – це терористична держава. Вони фактично, ось ми почали з того, що Трамп, Путін і разом із Навальною атакують Радіо Свобода, спільники в цьому сенсі.
Спільники.
Тобто, а тут ми можемо дійти висновку, що вони абсолютно спільно з російським керівництвом кажуть, що не можна атакувати Росію, бо можуть загинути мирні люди. І ще тільки це зараз. А якщо ударів по Росії буде більше, ось прикладом, буде в нас балістична зброя, буде далекобійна зброя, будуть наші ракети літати далі, будуть вони, їх будуть збивати, там уламки будуть падати кудись, а вони кудись точно впадуть, так? Хто перше волатиме про те, що Україна неадекватно атакує, що вона ставить під загрозу життя мирного, ні в чому невинного населення, про що ви сказали, пані Христо. Тобто вони ж невинні, тобто Росію атакувати не можна, тому що там живуть невинні люди. Вони ж не безневинні, ну, діти, дорослі, цивільні. Як їх можна атакувати? І я думаю, що просто дуже незабаром ми побачимо їхню роль у цій операції відбілювання Росії не просто так, а це буде фактично захист Росії від українських ударів через те, що вони будуть підіймати хвилю суспільної думки на Заході, що Україна занадто жорстока, що Україна занадто сильно відповідає. І це вже ми бачимо на прикладі американської адміністрації, яка відверто проросійська просто.
Потім це і почнуть європейці казати, що це не симетричне застосування сили, що треба дослуховуватися до Навальної, яка каже, що там жодна сльоза дитинки російської, вона не варта цієї війни. І вони і зараз проти, насправді, нашого спротиву. Вони б залюбки б приїхали до Києва, всі ці «Эхо Москви», і всі ці дожді, якби Київ був окупований. Вони ж всі б тут мали б вже редакцію. Може, і в цьому будинку вони б мали цю редакцію.
Не сумніваюсь, в центрі. Все найкраще є.
100%, так. Тому вони треба сказати, тобто Україна має сказати, це вороги України, це люди, які в той чи інший спосіб виправдовують агресію. Починаючи з так званого Шендеровича, який там просто волає щодня: "Наші мальчики, не чіпайте нашу територію, ви терористи", там продовжуючи Латиніною і рештою, і навіть кого ми зараз не знаємо, вони всі хором співатимуть. І це для мене, ну, мені нічого доводити не треба. Я завжди казав, мені просто ніхто не вірив, що це просто єдиний відділ ФСБ, який ними всіма керує. А зараз це просто вони ж як шкільний хор в Радянському Союзі. Вони співають з одними і тими самими нотами.
Це величезна проблема є зараз, а може стати ще більшою величезною проблемою. І тоді ми справді будемо братися за голову і не знати, що говорити, якщо воно дійсно понесеться по всьому світу. Якщо ми вже зараз маємо таку напасть, що їх всюди запрошують, їх рахуються з їхньою думкою, вручають їм премії і так далі, і так далі, то що буде далі? Це страшно, але добре, що ми про це говорили сьогодні в ефірі. Я надзвичайно вам дякую, що ви прийшли і приділили час нам і нашим глядачам.
Дякую.
Айдер Муждабаєв, заступник генерального директора телеканалу АТР, журналіст, був гостем в цій годині в нашій студії. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую.